Добрий день, шановне панство. Настав час записати черговий ролик. Сьогодні я вам продовжу демонструвати аудіокасети фірми Sony. І сьогодні це буде лише три вида касет. 89 рік, але буде різна намотка на них. Я вам просто всіх їх продемонструю. І так, перша касета буде у нас CDX2 від Sony з намоткою 60 хвилин 89-го року з моїми записами. До речі, Лені Кравіц теж тут записаний 89-го року. Так, показую вам і без футляру. Ось такого плану, бачите, дуже темний чорний пластик. Дуже темний. Стрічка хром, що показують нам датчики. І напис CDX2. Двійка — це хром, коли пишеться одиничка, це значить ферум. Ось такого плану. Корпус розборний. Бачите, трошечки просвітлюється, якщо побачите. Дуже темний пластик. Але виглядає доволі круто. Круто, строго. Шикарна касета. 89 рік. Лишу її тут. Наступна касета буде та сама модель CDX2 з намоткою 65 хвилин. Різниця невелика, в 5 хвилин, але деколи буває, що альбом записується і не вистачає 60 хвилин. До речі, тут так само записаний Лені Кравіц 2018 року. І він якраз на 65 хвилин. Дуже зручно. Показую аналогічний пластик. Темний, чорний, навіть якщо тако на просвіт подивитися, ніби як фіолетовий трошечки. Але все одно виглядає, ну, чорний, чорний. Розборний корпус. Хром. Корпус розборний.
Ось так виглядає CDX2 з намоткою 65 хвилин. 89 рік. Лишу її тут. Наступна касета. Теж 89 рік. 89 рік. CDX 1. Просто CDX. Джексон в мене записан 97-го року. До речі, в цьому альбомі тільки 5 нових пісень. І їх якраз достатньо на 20 хвилин намотки. Демонструю вам без футлярчику. Ребристий такий корпус. Шикарно виглядає. Time version, бачите, 20 хвилин. Сторона А, розборний корпус. Це вже, звісно, Ферум. Я казав, просто CDX. Ферум з намоткою 20 хвилин. Ну, виглядає тако круто. Ребристий корпус. Наступна касета. Лишаю її тут. Наступна касета. Це буде аналогічно. Але намоточка буде у нас 50 хвилин. 50 хвилин. І тут в мене Джексон 87-го року з альбомом Bad. Він якраз вміщається на 50 хвилин намотки касети. Показую вам її без футляру. О. Виглядає класично. До речі, я помітив, що японський ринок доволі часто використовують вони катушки з такими маленькими отворами. Вони гарно виглядають. Причому, що в такому ребристому корпусі ще більше додає такого гарного вигляду. Sony, 89 рік, з намоткою 50 хвилин, Ферум. Лишаю її тут. Наступна касета аналогічна, але вже, бачите, з намоткою в 70 хвилин. Теж доволі зручно для певних альбомів. Але тут я нічого не міняв. Це запис, який приїхав разом з нею з Японії, і це якийсь там Toshibono Kubota <laughs> 90-го року. Запис ніби непогано зроблено, і вирішив поки що її лишити. Так.
Ось так виглядає. Бачите, трошечки більше намотки, тобто стрічечки вже катушечки більше. Мається на увазі, більше вже намотано візуально. 70 хвилин Time Version CDX. Просто фером. Просто фером. Шикардос. Наступна. Наступна касета у нас 89 рік. І це вже версія UX. UX. Це у нас Chrome UX з намоткою 46. Японець вставляє в касети малюночки. Демонструю вам її без корпусу. Ой, без футляру, точніше. Велике прозоре вікно. Оригінальний стиль 80-х років. Хром, що демонструють нам отвори датчика. UX 46 намотка. Катушки великі. Катушки великі. Напис зроблені, ну, якоюсь позолотою. Золотий шрифт виглядає дуже гарно. Лишаємо її тут. Наступна касета. Це буде аналогічна. UX, але з намоткою 50 хвилин. Демонструю вам без футляру. Аналогічно. Ну, в принципі, нічого нового не покажу. Але дивіться, намотка 50 хвилин. Та 46, ця 50. Дуже вдало. Підбір для деяких альбомів. Лишаю. Наступну я вам продемонструю. Вже зразу буду показувати вам без футляру. Бо це буде ті самі, але з намоткою, бачите, вже 54 хвилини. UX 54 хвилини. Хромчики. Лишаю. Наступна. Демонструю аналогічно без футляру, бо це та сама касета із намоткою 60 хвилин. Ми звикли бачити касети 60, 90 хвилин, 46, деколи 120. Але тут, бачите, вибір намоток, і це ще в мене, скажімо так, не весь спектр намоток цих касет. Не весь, ті, що в мене є. UX 60 хвилин. Наступна касета.
Це в нас 74 хвилини. Ну, до речі, до таких намоток теж вже в середині 90-х вже, мабуть, звикали, бо на 74 хвилини завжди можна було знайти CD з повним об'ємом музики на 74 хвилини. Для цього, мабуть, і були створені, щоб можна було CD переписати на ось таку касету. 74 хвилини UX. І наступна касета. Наступна касета вже буде традиційна 90 хвилин UX 90. Хромочка. Аналогічна касета. Вже на світлі навіть якісь, то, мабуть, пилинки, пилиночки такі все в мене просвітлюються. Так що ось такий вибір касет сьогодні. Це було небагато, всього-навсього тільки три вида, але різних намоток. Я вам сьогодні їх продемонстрував. Три вида касет було 89-го року. Ось такі касети. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні ролики. Пишіть свої враження про ці касети. Подобаються вони вам, не подобаються. Можливо, у вас є якісь там свої фаворити, на яких ви пишете, які ви слухаєте і які ви вважаєте за потрібні мати в своїй колекції, якщо, звісно, ви колекціонуєте їх. Так що до наступних зустрічей і слава Україні!